Цікавинки для чомусиків. Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами проведемо бесіду-розповідь «Кому потрібен дощ». Дощик стукає в вікно, проситься до хати. Дощик вже хотів давно десь заночувати. То на лавочку впаде, то біжить до тину, не стихає, крапотить дощик безупинно. Дощик – це водичка, яка падає на землю з дощових хмарин. Без води не може жити ні людина, ні тварина. Не можуть рости ніякі рослини. В небі хмарка пропливає і нас дощиком вітає. І рослинки всі радіють, розквітають, зеленіють. Кажуть, нам не треба зливи, з тихим дощиком щасливі. Отже, буває дощ злива, який заливає нещадно землю, навіть руйнує будинки, шляхи. Тоді його називають стихійне лихо. А буває дощ тихий, лагідний, який несе живильну вологу усьому живому, і йому усі радіють. Ось така чудова, діти, розповідь була сьогодні у нас з вами про дощик. А на цьому ми з вами закінчуємо. До побачення!